В останній день календарного літа Свята Церква вшановує пам'ять мучеників Флора і Лавра. Цього року, як і торік, урочисту божественну літургію у Флорівському монастирі на столичному Подолі очолював блаженніший митрополит Онуфрій. Разом із архіпастирем у Вознесенському соборі обителі також служили керуючий справами Української православної церкви митрополит Антоній та вікарій Київської митрополії єпископ Климент, духовенство монастиря. Свято-Вознесенський монастир є одним із найдревніших у Києві. Перша згадка про цю обитель датована шістнадцятим століттям. Монастир за час свого існування переживав різні періоди, як розквіту, так і занепаду, але зберіг чистоту віри і традицій, в тому числі й давню чернечу форму. За богослужіння митрополит Онуфрій привітав сестер обителі зі святом та побажав небесного покровительства святих мучеників Флора і Лавра. Завершилося свято хресним ходом навколо собору, під час якого блаженніший владика поблагословив дітей на початок нового навчального року.